Добрий день! Сьогодні тридцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні я хочу вам розповісти про свій експеримент. Експеримент я провела і буду проводити з оцим насінням з томата. Насіння це Адамове серце. Я в цьому році весною висаджувала це насіння. Осталася дуже задоволена. Воно на городі в мене виросло. Я зібрала врожай. А десь в кінці вересня, на початку жовтня, в мене залишився ось такий зелений помідор. Ось так він виглядав. Він був повністю зеленого кольору. Я його зірвала, положила на підвіконня, і він в мене на підвіконні вже лежить два місяці. Вроді би достиг, почти достиг своєї зрілості. Я вирішила його розрізати. У мене було таких два помідорчики. Я вирішила його розрізати. І що я побачила? Що з насіння почали відростати маленькі помідорчики. І я вирішила зробити такий експеримент. Я взяла одну насінину два тижні тому з такого ж помідора і посадила ось сюди, в горщик з квітами. Ось так на сьогоднішній день виглядає мій помідорчик. Ось він такий малесенький, тонесенький. Я його нічим не підживлювала. Просто посадила для експерименту з цього насіння. І що я побачила? Помідорчик росте. Зрозуміло, що його треба пересаджувати в інший горщик, підживлювати, доглядати за ним. Але ж якась ситуація. В оцей, в оцю квітку, куди я посадила свій помідорчик, подивіться, що, що робиться з цією квіткою. Вона квітнула, була гарнесенька, кра-, красива, файна. А зараз, зараз не знаю із-за чого, можливо, я перелила цю квітку. Або, можливо, що оцей малесенький помідорчик витягує поживні речовини. Ця квітка в мене почала в'янути. Тобто ось вона якась, якось дуже-дуже погано виглядає. Нібито чогось їй не хватає, ці квітки. Бо ця, та, яка росте рядом, зовсім здорова, все добре, вона квітне.
Все-все добре. А ця квітка два дні тому була теж така. І я не знаю, в чому причина. Доглядаю за квітами, за цією квіткою, цією квіткою одинаково. Можливо, можливо, це моє припущення. Ви мені скажіть, невже оцей помідорчик маленький такий, слабенький, витягує поживні речовини з цієї квітки? Чи може таке бути? Ну, про цей помідорчик я вам далі буду розказувати, про свій експеримент. Ось так. Так що навіть з зеленого помідора, який мене пролежав два місяці, і який з насіння пустив ось такі, так скажемо, ну, не розсади, я не знаю навіть, як це назвати, можна посадити ось такі помідорчики. Ось такий мій експеримент. Буду вам розказувати про цей помідор, що з ним, з ним буде далі. Він в мене просто стоїть на підвіконні, поки що в, горщ, в горщику з квітками. Буду пересаджувати його, підсвічувати нічим не буду. Тобто він в мене стоїть на підвіконні, а потім я його на вечір ставлю ось сюди. Ось така в мене мебель. Ось ставлю сюди під, під оцю люстру. Тобто підсвітка у мене йде від люстри. Отак підсвічується мій помідорчик. Що далі буде, я вам буду показувати і розказувати, як виживе мій помідорчик в таких умовах. Ну а на цьому поки що все. Підписуйтесь на мій канал. Всім гарного здоров'я, мирного неба над головою. На все добре!